Вітаю, шановні добродії! Мене звуть Ігор, і цей ролик – реакція на відео, яке вийшло на каналі ALI з назвою «З нашою еволюцією щось не так». ALI – цікавий і пізнавальний канал. На ньому ви знайдете ролики, які примусять вас замислитись. В своєму ж ролику я хочу доповнити розповідь автора, тим більше, що сам ALI не стверджує, що теорія реплікаторів бездоганна і що в ній є слабкі місця. Так от, основна ідея в тому, що на базі головного мозку нашого предка приблизно два-три мільйони років тому стартувала ще одна паралельна еволюція. Мається на увазі паралельна біологічній, та, що йде в інтересах генів. Ця нова паралельна еволюція йде в інтересах своєрідних психічних конструкцій мемів. Мем – це одиниця культурної інформації, яка передається від людини до людини завдяки здатності наслідування. Ідею мемів ввів Річард Докінз в своїй книзі «Егоїстичний ген» в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. В ті далекі часи наші предки освоїли життя в саванні, яке було, м'яко кажучи, бентежним. Наш предок тоді кардинально змінив екологічну нішу, і була критично важлива швидкість пристосування. Гомініди вже стояли на двох ногах, руки були вільні, предок вже міг виготовляти якісь знаряддя праці. Навички виготовлення знарядь, само собою, не було генетично обумовлено. Кожному члену групи доводилося вчитися цьому самотужки. Найекономніший спосіб навчитися чомусь новому – це скопіювати модель поведінки у того, хто володіє навиком. У деяких тварин здатність копіювати поведінку інших теж є, але у нашого далекого предка ця здатність перейшла на якісно інший рівень. Ворона, яка бачить, як інша ворона кидає горіх з висоти, буде наслідувати її поведінку, щоб добути горіхове ядро. Людина наслідує поведінку не тільки пов'язану з добуванням їжі, уникання небезпеки чи іншими життєво важливими речами. Людина намагається копіювати все безвідносно до користі. Немовля наслідує звуки мови, а потім і слова, хоча його поки що незрозуміла мова ніяк не впливає на його виживання. Дитина отримує задоволення від самого повторення слів і речень. Здатність копіювати і передавати меми має ще одну важливу функцію – відділення своїх від чужих. В різних групах людей циркулюють різні меми.
І по них можна легко відрізнити своїх від чужих. Навіть якщо людина має нетипову для цієї спільноти зовнішність, але балакає на тій самій мові, без чужорідного акценту, має такі самі поведінкові звички, харчові вподобання, вона буде прийнята за свою. Тобто наша біологічна еволюція закріпила ситуацію, коли нашому мозку максимально вигідно поширювати і копіювати одиниці культурної інформації – меми. Меми якби захоплюють нашу психіку. Ворона, коли не сезон горіхів, ніяк не проявляє свою здатність їх розбивати. Ні люди, ні інші ворони не зрозуміють, чи вміє конкретна ворона бити горіхи, а якщо і вміє, то яким способом. У людей все інакше. У людей мем застрягає в свідомості і рветься назовні. Ми мотивовані ділитися своїм досвідом і мотивовані сприймати досвід інших людей, безвідносно від користі чи шкоди. Вже наші далекі предки збиралися біля багаття, танцювали ритуальні танці, травили байки про старі часи. Колоритно розповідали про свої подвиги, прославляли предків і, якби між іншим, себе неперевершених. Тим самим, крім передачі досвіду наперед, встановлювалася ієрархія, і це дуже важливо. Ієрархія зазвичай встановлюється в конкурентній боротьбі. У тварин це фізичні або ритуальні бійки. І це, погодьтеся, ослаблює групу. Слабка група – легка здобич для хижаків і інших груп. Значить, треба знайти спосіб встановлювати ієрархію і при цьому не перегризтися на смерть. Тяга до передачі і засвоєння культурних кодів – це саме те. Одна справа перемогти конкурентів в бою, стати альфою і завтра всім гуртом йти на полювання побитими, з ненавистю і недовірою один до одного, або, що гірше, стати об'єктом нападу сильнішої, більш згуртованої групи. Інша справа стати зіркою палеолітичного Ютубу, насмілившись застосувати не м'язи і палицю, а красномовство. І зуби у всіх цілі, і кістки на місці, і ти красунчик. А хто красунчик, той не такий голодний, у того більше дітей, і чиї гени передадуться в майбутнє з більшою ймовірністю.
Така позиція дорого вартує. Майже всі плюси на перший погляд. Заради такого можна і мозок непропорційний відростити, і терпіти важкі небезпечні пологи. Навіть можна терпіти те, що деякі меми, що поширюються, відверто біологічно шкідливі. Раз такий стан речей еволюційно закріпився, значить користь перевищує збитки поки що. Цим роликом я відкриваю подкаст «Часопис Наука». Якщо вам цікава ця тема або подібні, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Якщо у вас є своя думка з приводу паралельної еволюції в наших мізках, поділіться нею, будь ласка, в коментарях. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Залишайтеся на каналі. До побачення, до нових зустрічей.